Мені 45 років, але я закохався в 14. О, це було серйозно, по-справжньому, кажу вам, як є.
Мамо, я закохався.
Біда в тому, що вона не відповідала взаємністю. Якби в моєму місті проводили конкурс на самого нещасного, то в номінації «Вбитий горем» я б зайняв би перше місце.
Она вернется. Дай ей немного времени.
У меня нет времени.
Чи думав я одружитися в 14 років? Звичайно, ні. Я хотів кохати і кохав, і дуже хотів, щоб відповідали взаємністю. Одного дня ви станете перед цим вибором: любити чи ні. Любити. Відповідь очевидна. Але чи є якесь питання, на яке потрібно відповісти ще до того, як ти закохаєшся? До того, як ти вирішиш вийти заміж, одружитися, є щось, ну, можливо, важливіше за це? Так ось є щось, що потрібно обрати раніше, ніж коханого чи кохану. Що це? А справді, якби я вас попросив одним словом відповісти на моє запитання, чого ти хочеш найбільше? Мені здається, що більшість із вас мають вибрати між двома варіантами. Варіант перший – щастя. А ну хто із вас, народ, не хоче щастя? Я хочу щастя. Так, ми мріємо про це. Ми навіть думаємо і сподіваємося, що без кохання щастя неможливо. Але хочете знати, що там, всередині, в омріяній коробці щастя? Якщо звести цю формулу до такої light або короткої версії, то більшість вважають, що першою складовою щастя є задоволення. Задоволення, що це означає? Отримувати фан. Так.
Повзрослеть пора.
Але задоволення щось коштує. Тому гроші мають пряме відношення до щастя. Так, чим більше грошей, тим більше можливості отримувати задоволення. Друге, без чого більшість людей просто не розуміють, як можна бути щасливим, це здоров'я. Погодьтеся, що якщо ти хворий, і причому дуже серйозно, навряд чи ти будеш відчувати себе щасливим. Ну і третя складова цієї лайт-версії формули «хочу бути щасливим» – це відсутність загроз, стресів, криз. Якщо навколо ворожа ситуація, якщо ти втратив можливість навчатися, працювати, або, не дай Бог, війна постукала у наші двері, про яке щастя можна говорити? Отож, я розумію, абсолютно більшість із нас мріють про щастя. Але є ще один вибір. Все-таки, невже є щось, що, можливо, важливіше за щастя? На мою думку, є. І знаєте, що це? Сенс. Так, сенс. Сенс важливіший за щастя. До такого висновку прийшов відомий психіатр ХХ століття Віктор Франкл, єврей за національністю, який пережив жах концтабору під час Другої світової війни. Саме будучи там і бачачи, як щоденно вмирають сотні людей, він зауважив: Що ті люди, які знаходили причину для життя, знаходили сенс свого, здавалося б, страшного існування, вони боролися до кінця. І він став засновником цікавого способу терапії – логотерапія, мета якої допомогти людям із психологічними і навіть психіатричними розладами, допомагаючи їм віднайти сенс життя. Він сказав, що це єдине, що робить нас по-справжньому людиною з великої літери – пошук сенсу і посвячення себе чомусь або комусь, окрім нас самих. Що в цій коробці? Сенс. Без чого, я думаю, сенс неможливо зрозуміти. Без сумніву, Творець. Кожен із нас має знайти відповідь на це запитання. Бог є чи немає? Насправді це впливатиме на все твоє подальше життя. Якщо Бога немає, значить все можна. Ти є маленький Бог і сам вирішуєш, що правильно, що неправильно.
Я Брюс всемогущий! Да будет воля моя!
Але якщо Творець є, тоді раптом все набуває сенсу. Значить, він знає, навіщо він створив все, і тебе в тому числі. Але який він? Добрий, злий? Він з нами якось спілкується? Чи йому байдуже, чим ти живеш, і ти сам вирішуєш свою долю? О, багато виникає питань. Друге важливе питання. Якщо є сенс життя, то значить є сенс для твого і мого земного перебування. Місія, так, ми тут для того, щоб щось змінити, в чомусь реалізуватись. Яка твоя місія життєва? Хто ти? Яка твоя самоідентифікація? Чому ти присвячиш своє життя тут на землі? Ну і, звичайно, сенс шлюб. Ага. І якщо шлюб створений, то, ймовірніше за все, є якась дуже серйозна причина цього унікального соціального інституту під назвою шлюб. Отож, перш ніж сказати комусь кохаю, виріши, чому ти присвятиш своє життя? Пошуку щастя? Це означає, що ти будеш мріяти про задоволення любою ціною. Це означатиме, що якщо ти не зовсім будеш почувати себе щасливим з коханою людиною, можливо, ти подумаєш шукати кращий варіант для себе. Насправді ця формула не зовсім приємна, тому що виявляється, що твоє і моє щастя залежить від кількості грошей. Менше грошей – менше щастя? Так. Менше здоров'я – менше щастя? Так. Виникають труднощі, проблеми, кризи – менше щастя? Так. А є другий спосіб жити у відповідності з сенсом. Це означає, що навіть страждання мають сенс. Це означає, що ти не залишиш людину, якій ти одного разу сказав «кохаю». Навіть якщо ви переживаєте найгірший період у ваших взаємовідносинах, є сенс. Вибирай, щастя чи сенс. А тоді поговоримо про кохання.